Добрий день, мене звати Виглядовська Марія. Сьогодні я розкажу вам свою розповідь про мій перший день на роботі журналіста. Кожен день журналіста чимось цікавий. І ти не знаєш, що тобі довірять сьогодні. А раптом тобі довірять репортаж за кордоном, або написати план якоїсь програми чи ще щось. Одного дня мені довірили вести репортаж з параду до Дня захисту дітей. Я була розгублена, але щаслива, адже такий шанс показати свої здібності. Я приїхала на місце події заздалегідь. Я взяла інтерв'ю у багатьох дітей та їх родин. А потім мені пощастило отримати відповіді на декілька запитань у мера нашого міста після його святкової промови. В студії ми змонтували матеріал. В вечірніх новинах мій вийшов мій репортаж. Я була дуже задоволена і сподіваюся, що це лише початок моєї кар'єри журналіста.